Херсонка Наталя Орлова привела доньку Софію на заняття. Каже, тут дитина може отримати психологічну підтримку та допомогу.
Стараємося по можливості відвідувати, щоб діти розвивалися і трішки настрій у них покращувався.
Образа – це таке маленьке звірятко. Відпусти його, нехай собі біжить, бо у кожного з нас є ця образа. Давайте ми його намалюємо. Так, розбирайте собі слоники.
Учасники проєкту «Психологи на війні» 2 місяці співпрацюють з дитячою точкою ЮНІСЕФ «Спільно» у Херсоні, розказав координатор Андрій Кличановський. Роботу в регіоні розпочали після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми були там в Киселівці, ми були в Чорнобаївці, ми були в інших місцях, селищах, і ми бачимо, що люди поступово повертаються до своїх селищ.
Дуже-дуже хочеться. От і починає воно тихенько їсти людину зсередини. І людина відчуває це, тому так заболить, то тут, так болить, що сльози котяться з очей.
Вони приводять своїх дітей, онуків.
Але оскільки вона не розуміє, від чого це, то й не пов'язує це нездужання з образою.
Але зараз у літній час діти поки що, не можна сказати безхозні, бо є батьки поряд, але у такій виховній роботі і у спеціальній роботі є певна прогалина.
А далі людина звикає до неї. Від безвиходя та образа теж потихеньку звикає до господарів. Їсть, росте, жиріє.
Батькам пояснюють, як поводитись з дітьми у стресових ситуаціях після окупації та обстрілів.
З дітьми безпосередньо в форматі арт-терапії, казкотерапії, музикотерапії, якихось ігрових заходів. Діти цю інформацію сприймають полегшено, вони відпрацьовують якісь негативні свої стани, емоції, бо вони є. І страхи, які виливаються у певні, ну, я не скажу руйнуючу психіку стани, але ми не можемо затягувати ситуацію. Тобто оптимально проблему вирішити на початку, коли ще дія цього стану не закріпилася у психіці дитини. Тому фахівці нашого проєкту за власною ініціативою вирішили купити певні речі. Це іграшки, це конструктори, це якісь такі речі для поробок, щоб діти у процесі гри, ліпки, збирання, конструювання, весь негатив, який у них і страхи, які є внутрі, щоб вони каналізували у ці речі і відпрацьовували негатив, переводили його у позитив.
Дуже нам пощастило знайти один одного, тому що здебільшого у нас на точках і надається також психологічна допомога.
Але такий потужний колега, який в нас з'явився, дуже допоміг з організацією. Особливо в моментах, де ми працюємо в області. Те, що нам надали, ми розповсюдимо серед наших точок, і вона піде напряму до дітей. Дещо залишиться на точці для загального користування, дещо піде на подарунки дітям.
Також спеціалісти проєкту працюють з вчителями та вихователями.
Вони як люди, які на цій території також живуть, тобто вони як предмет нашої роботи. А з іншого боку, вони повинні вміти справлятися з тими ситуаціями, коли до них з запитом приходить дитина чи клієнт. Вони мають вміти відпрацювати, зняти якусь напругу.
Проєкт «Психологи на війні» існує понад рік. Участь у ньому беруть лікарі, психологи і психотерапевти з Київщини. Щоп'ятниці спеціалісти працюють у Херсоні, раз на тиждень виїжджають у деокуповані села правобережжя області. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.